Як довго я тебе шукав, жевріла в серці віра, у світі довго я блукав, та кожен день був сірий, і доля, що мене вела, дорогою за обрій, любов на серці ожила. У мене, Боже добрий, дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце, не знаю, скільки ще мені плекати в серці мрію, не згасли багряні вогні, назустріч вітер віє, до тебе по стежині йду, по вірі так щиро, якщо десь на шляху паду, спаси, дай серцю миру. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце.
Доброго вечора, друзі, радий вас всіх вітати, радий вас всіх бачити. Сьогодні у нас четвер, і час дуже швидко біжить і закінчується знову у нас тема, ця тижнева тема. У нас була нагірна проповідь, ми з вами говорили про те, що саме і як навчав Ісус Христос на горі своїх людей і своїх учнів, ті, хто були з ним там, і Божий народ, який хотів чути істину Писання, так, вони слухали, і ми з вами розглядали цю тему. Я вас всіх щиро вітаю, радий вас бачити, всіх радий, хто приєднався до нас, радий бачити всіх, хто є з нами. Нехай Господь Бог вам допомагає і береже вас, де б ви сьогодні не знаходилися. Друзі, давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами перед тим, як почати продовжити, звичайно, так, а можливо, сьогодні вже ми і закінчувати будемо те, що було написано в Євангелії від Матвія. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господь, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш на нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас не забуваєш в цьому важкому світі, коли дуже сильно важко все навколо. Ми просимо Тебе, Боже, будь з нами до самого кінця, даруй нам сили розуму залишатися все з Тобою, що би не було, Господи, як би не було, яка би не була велика несправедливість навколо нас, щоб ми все, Господи, залишалися і були з Тобою. Даруй Духа Святого кожному, хто тут є, хто присутній, Боже, збережи нашу державу, наш український народ, Боже. І допоможи нам зрозуміти Твоє Слово і Твою волю в нашому житті. Ми просимо Тебе це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, друзі, амінь. Молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам і нашій державі. Ми, звичайно, читаємо Писання. Без Писання ми не будемо знати те, що хоче Господь, і те, що Він каже нам. Ми продовжимо з вами читати Євангеліє від Матвія, 6 розділ, давайте з 19 вірша. Останній раз ми з вами говорили про шлюб. Наскільки важливо мати біблійне розуміння шлюбу, так, тому що від цього цей початок, так, всього благословіння і всіх бід, так, ми з вами це чітко вчора проартикулювали, так, подумали над тим, як би це би мало, в принципі, бути на сьогодні, так, і чому дуже часто, коли стаються такі погані справи, як розлучення, та, що як зробити так, щоб цього не було. Так. Тобто саме краще ліки, лікарство – це так, щоб цього не було. Так. Тут в цьому варіанті можна якось ще додати, та, намагатися щось змінити, чим потім вже щось вирішувати, коли вже сталося. Так. Це дуже важливо зрозуміти. Давайте я з вами читати з 19 вірша, 6 вірш, 6 розділ. Сьогодні ми з вами поговоримо про пріоритети. Це дуже важливо, тому що якщо в залежності від ваше ідолопоклонство людини, та чи людина має ідолів, чи не має, це все залежить від її пріоритетів, що вона ставить на перше місце. 19 вірш. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Дуже важливо, друзі, дуже важливі слова, дуже сильно актуальні слова. Та сьогодні, на жаль, ми маємо багато різних ідолів, так, і це зовсім не ті боввани, про які написано в Біблії. Та люди думають, що якщо я не вірю, не поклоняюся боввану, значить в мене немає ніякого ідола, я просто живу, я людина, яка вірить в Господа Бога. Насправді ні, насправді ні. Ідол – це не вирізблений дерев'яний бовван, так, і ідол – це те, що стоїть вище в твоєму житті, чим сам Господь Бог. І сьогодні таких ідолів маса. Сьогодні ці ідоли – це може бути і хата в кредит, так, десь, наприклад, за кордоном. Так. Це може бути автомобіль, це може бути фінанси, це можуть бути якісь відносини, так, чи любовні відносини. Багато різних ситуацій є, де людина, живучи цим, ставиться на перше місце, чим самого Господа Бога. Так. І, на жаль, так само тут є. Та, і Ісус каже, що не складайте собі це, зрозумійте, що ваша саме краще, що можна скласти, це те, що буде на небі. Що буде на небі, це ваші вчинки, це ваше життя. Та. Це те, що ви залишите після себе. Та. І навіть, знаєте, є такий тренінг проводять, так? Іноді кажуть людині, та, щоб зрозуміти, що вона хоче, чи куди вона йде, що вона робить, їй потрібно представити собі там останній там, похорон, її похорон. Так. І як би вона себе бачила після життя, та, тобто, що буде, тобто, чи була б вона задоволена тим, як вона його проживе. І так само тут дуже важливо зрозуміти, та, що потрібно ставити такі цілі, які не будуть підконтрольні ні мілі, ні тому, щоб їх з'їла міль, ні тому, що їх іржа так, якось теж пошкодила, чи злодії, які це заберуть. Так? Тобто це має бути щось вічне. Те, що ви залишите після себе, що ви проживете тут і хтось, хто буде жити після вас, зможе цим якось скористатися, так? Зможе якось змінити своє життя на краще, зможе якимось чином побачити, так, або дістати то благословіння від Бога, та завдяки тому, що ви, можливо, їм розкажете про Бога, чи, можливо, ви їм будете проповідати, чи, можливо, будете їх вчити по-різному. Так? Це дуже сильно важливо зрозуміти. Так? І це треба ставити на перше місце. Перше місце має бути в житті так звучати, що я роблю для служіння, для Бога. Тому що Господь сказав, що кожен з нас має служити, кожен з нас має в житті робити місію. Бог каже, йдіть і навчіть всі народи, та всіх, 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 і це те, що має зробити кожен. Так. І це дуже важливо зробити, дуже важливо поставити собі таке запитання, що я роблю, що я роблю сьогодні, де я роблю, де я стою. Так. І якщо ви будете мати відповідь на це запитання, то повірте мені, що 90% вашого життя воно буде мати, вже воно склалося. Так. Тобто це вже буде мати такий, знаєте, план по життю і буде мати велику надію так, на майбутнє. Так. Це дуже важливо зрозуміти. Тому кожен з нас має пріоритет ставити в першу чергу служіння. Як я буду служити? Так. Хтось служить, можливо, з кафедри, хтось служить тим, що він навчався, хтось служить тим, що навчає, хтось служить тим, що співає, хтось служить тим, що є маса варіантів, як служити людям. Хтось соціально служить, та робить якусь роботу, та допомагає, хтось просто мовчить, так, але живе так, що людина бачить через нього Господа Бога. По-різному буває. Так. То це важливо зрозуміти, важливо це зрозуміти і важливо це взяти собі поставити за ціль номер один. Так? Давайте читати далі. Око – то світильник для тіла, тож як око твоє буде здорове, то і все тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то і все тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика темрява. Дуже цікаво, чому ці слова Господь ставить саме тут, а чому ці слова йдуть після того. Тут він говорить нібито про скарб, та? Тут він говорить про те, що має бути на першому місці, що має бути на другому місці, так? А тут в кінці він каже про око, яке має бути світильником. Так? Чому? Тому що це дуже сильно видно людині, яка поклоняється Богу, і дуже сильно видно людині, яка поклоняється ідолу. Так? І вибір, якщо людина робить на користь Бога, так, він дуже гарний, чудовий, з великим майбутнім, і навпаки. Так. А вибір, який людина ставить на ідола, теж дуже видно, так, і воно приводить до того, що до дуже поганих наслідків. І тут про це Ісус Христос чітко каже, так? Він каже, що якщо світло в тобі є темрява, так? Якщо ви служите не Богу, а служите ідолові, мовно кажучи, ну, шансів ноль, шансів на щось доброго, то, звичайно, бути не може. Так, і далі йде 24-й вірш, теж дуже сильно гарно, він пояснює, так. Ніхто двом панам служити не може. І знову ж таки, тут теж потрібно розуміти, що людина не може бути і там, і там. По дві сторони людина не буде. То з однієї сторони я служу ідолові, а з іншої сторони і Господу Богові ні. Тут або-або, або ти служиш тому, або тому. І це чітко буде видно, це чітко буде визначено в вашому житті, в ваших пріоритетах. Тобто від цього нікуди неможливо буде якось дітися. Так? Тобто людина все одно буде комусь служити, тому що людина заложена на те, щоб комусь служити. Тому що так було спокон віків, так було з самого початку, коли людина була створена Господом Богом. Це все є, і це служіння, це заложено в природі. Людина буде все одно служити, або вона буде служити Богу, або вона буде служити чомусь, що буде заміняти Господа Бога. Це важливо зрозуміти. Бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Так? Не можете Богові служити і мамоні. Людина не може служити Богу. Це теж потрібно зрозуміти. Сьогодні багато хто проповідує і каже, що ні, та слухайте, можна і так, і так, давайте будемо проповідувати Євангеліє процвітання, так, і нібито через це Євангеліє процвітання будемо проповідувати Господа Бога. Насправді це абсолютно невірна теорія, так? Тому що якщо людина служить мамоні, то, на жаль, там Бога Бога не буде. Та через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує, чи ж ви небагато вартніші за них. Там. Тобто людина, оце не піклуйтеся, так, не переживайте за своє життя. Це теж такі хороші слова, так, хороші слова, тому що далі, знову ж таки, Ісус буде показувати, що Він мав на увазі. Він каже, хіба, якщо будете хвилюватися за своє життя, хіба ви зможете бодай собі ліття росту додати? Тобто тут де чітке таке, знаєте, обмеження того, що не хвилюватися саме про те, на що ви не можете, так, умовно кажучи, вплинути, так, на щось таке дуже глобальне, так, але знову ж таки, ми все одно, коли ми живемо, коли ми щось з вами робимо, ми плануємо, тому що ми люди, людина живе, людина планує. Але ми маємо з вами розуміти, що навіть з нашими планами, навіть з тим всім, що ми робимо, що ми собі придумали, як ми йдемо, рухаємося вперед, є Господь Бог, ми маємо його просити, щоб Він нам допомагав. Так? І ми не маємо не те, що не маємо журитися, так? А маємо зрозуміти, що Бог є вище, так, і Бог може нам допомогти в всіх наших справах. Так? І коли Він каже, не журіться, це мається на увазі, що все-таки ми маємо з вами більше надіятися на Бога, так? Віддавати своє життя Господу Богу, і розуміти, що Господь Бог допоможе, Господь Бог попіклується, Господь Бог якось зробить. Та зрозуміло, що це не має бути зв'язано з лінивством чи з тим, що людина нічого не буде робити, так, але все-таки ми маємо з вами розуміти, що Бог наша сила і вся наша сила, все, що є в нашому житті, це від Господа Бога. Друзі, я вам дуже дякую за цей чудовий тиждень. Нехай Господь Бог вас благословить. Завтра у нас вже буде п'ятниця, це буде у нас шабат. І під час шабату ми з вами розглядаємо суботню школу, тому вже завтра ми з вами подивимося саме за уроком, а ось з нагірною проповіддю на цьому ми з вами закінчимо. Пізніше ми знову все-таки попробуємо почитати другу частину, тому що там дуже-дуже багато чого ми ще з вами не читали. Всім вам спокійної та мирної ночі, Божих вам благословень і чекаю вас, друзі, завтра.
Я хочу, щоб білий ангел вкрив тебе крилом, поніс тебе за хмари, ангел з іменем любов. Я хочу тебе зустріти десь на небесах, тримаючи за руку, пройтись по святих місцях.
Я вірю, що прийде той час на новій планеті безодні золотих прикрас. Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той час.
Я хочу, щоб білий ангел невидимим шляхом завжди був за тобою, вкриваючи добром, як важко вів за руку, як плачеш обійняв, над прірвою за крок лиш у небо вмить підняв. На новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич. На новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той.